Всім привіт! З вами Andriy п'ятнадцять і сьогодні ми поіграємо у Фермер Симулятор дві тисячі п'ятнадцять на карті Средняя паласа расії. Що ж, я ось тут з Сидоричем домовився насчет оренди фермерства, ось цього великого, бачите. Тут показано велике фермерство. І полів він мені дав два в оренду. Що ж, дав ще трошки техніки, дав мені П Т С, яке точно не пам'ятаю. Б Д Т дав мені ось таке во, Б Т шість крапка три. Так, Т сто п'ятдесят на гусеницях і... Е, що то є, що то є, то є сороківка. Так, Т сорок. Дав ще мені, то такі ж новіші, ну то я сам привіз Вектора чотириста десятого, то є з наших новіших таких. І силку. С З і якось там, не пам'ятаю точно. Зараз подивимося на карту. Ось наше є, у нас є друге і чотирнадцяте поле орендоване. Ну, не орендоване, але можна сказати, куплене він нам дав. Так, заводимо мотор. Стартуємо. Ось е, трошки прилагу, я вибачаюся за лаги, так як ігра трошки до карти не привикла. Так, з'їдемо на яке поле? Давайте на, на друге. О, що занесло. Їдемо. Трафіку, бачите, тут у нас нема. Вектор чотириста десять. Це відео, напевно, вийде після Нового року, коли я точно ще не знаю, але вийде після Нового року. Так, вже Новий рік вже, напевно, пройде. А це відео, я якраз записую це відео Новий рік, якраз зараз має бути за чотири години чи за п'ять. Я ще вирішив відео записувати. Що ж, ми будемо перше, як розвивалися, ми накупляли от третє такі от поля маленькі, третє, от, там четверте, дев'яте. Це буде наші такі, а потім вже, бачите, поля є великі, а рахуйте восьме, яке поле велике. То що ви хочете? Поля тут великі. Так, трошки провисає <clears throat> на яких місцях.
Так, скорсплей мені не треба поки що. Поки що ми будемо сьогодні самі працювати. Автокомбайн нема, автокомбайна нема у нас. Ага. Так, тут болото є. Так, що ж, розкриваємо. Так, автокомбайн є все ж таки. Беремо так і беремо кругову, нехай перше поїдуть. Давайте перше чуть самі проїдемо. Солому збираємо. Все, нехай їде автокомбайн. Так, ось так. Так. Так, а ми пересідаємо на Т сорок. Так, беремо прицепчик. Нічого не видно, де він є. Ось. Таке заднє скло якесь тут. Трошки неудобне. Ідемо. З ПТС-кою до комбайна. На сороківці. Так, поворот робить на сороківці. О, робить, все, є аварійка, є повороти, все робить. Всюди робить, все як має бути. Мені дуже все сподобала та ПТС, я не знаю, чого ж так до душі припала, я все знаю, переважно граю. Ну, якась класна ПТС-ка. До душі якось так припала. Нашу кабіна. Трактористу голову як долазить. Це траківка. Я на такому все возив реальному. Що би ти казали, що ігра, а що реально. Так, нас чогось гроші хавають, напевно, то ще роботник робить. Так, ще у нас є, забув вам сказати, зараз кажу вам. Худобі. Так, є п'ятнадцять свині, свиней, одна куриця і шість коров. Тут мені теж <coughs> Сидорович дав. Я вибачаюся, я прихворів тут якраз на Новий рік. Дам ціна рухай, прихворів на Новий рік. Тому я в хаті сиджу. Ніде не йду святкувати Новий рік.
Ну, рішив відео зняти. Так, приїхали. Так, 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 от. Так, вектор наш тут, значить, їдемо до вектора. Пшениці давайте не будемо їздити. Будемо всі старали об'їжджати та пшеницю. Ти ж тут ж урожай все ж таки. Так, їдемо. Так, тут шістнадцять нічого нема, так? Може якісь... <coughs> Я вибачаюся. Може якісь двері, світло, вікна. Нічого тут немає. Я граю з модами бригади два. Так. Все ж таки треба, напевно, на поле виїжджати. Трошки так незручно, але нічого. Так, зараз, зараз, зараз. Вектор, вектор. Давай. Почекаємо. У мене щось лагає тут дуже. Давай, давай, давай. Так, треба стати назад, бо не розверне. Що ти тут не розвертаєш? Так, зараз все розгрузимо. Я поправлю. Так. Ось я закрив браузер. <coughs> Я вибачаю собі, дуже кашляю так. Якраз на свято, думаю, виздоровію. Зараз ми його інакше запустимо.
п'ятсот ще кілограм. Таки можна виключити. Ось. Ось ми його тако запустимо. Так, тут шістдесят шість відсотків. А, я тобі не переставив. Зараз, зараз. Ось ту сторону. Ні, ти викеруєш. Не хочу нічого. Лагає дуже. Та карта дуже лагає. Ми перебіжемося за кущики, можна тут собі присісти і почекати, поки Вектор закінчить уборку. Або ми інакше зробимо. Ми поїдемо і відвеземо перший урожай на наш склад. Так, з'їдемо. Так, тут багнюка. Да, все руки э, водителя. Опс. Ха-ха. Схрещує так якби. Пшеничка, так? Так, пшеничка то є. Так. Це ми не пшеницю, а ячмінь. Так, ну ми зараз щось перше подивимо. Е, що у нас на нашому другому полі? У нас там нічого нема. Ага. Чи зараз ми беремо сіялку і культивірувати. Культиві... Е, не культивірувати, а сіяти, перепрошую. Так.
Завертаємо з... Що тут пише, що тут пише, я там не прочитаю. Зинов'єво. Я того знаку ніколи не бачу тут. Так, я думаю, тут повертаю чи ні, то не тут, то не тут. Тут треба на базу їхати. Може, напевно, там розгружується. Так. Ось тут пшениця розгружує, треба ще знайти таке місце. Так, повертаємо. Виїжджаємо на базу. І дивимося, дивимося, дивимося. Все зразу. Так. Це не тут. Тут і тут. Тут що є? Тут ні, тут мастерська. Так, ну, напевно, тут. Вибачаюся за лаги, я постараюся, щоб в наступній серії таких лагів не було. Так, що є? Ні, тут удобрення і не то, тут не значить не тут. Так, ага, пункт розгрузки, напевно, там. А, ось де. Це ще ліпше. Це ще легше буде розгружувати. Так, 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 а як тут це розгружує? Напевно, треба задом здавати. Зараз спробую.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай. Оп, прицеп падає. А, тепер ще буде проблема з заїжджанням. Там давай, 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 давай. Ага, тут прицеп висне. Ти ж. Попробуємо ще здати. Давай, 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 давай. Це що не, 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 не вигружається? Ага. Це я навіть не знаю як. Можна по тих ангарах. Так, дивимося, що тут. Тут навіть не знаю, що. Так, підемо по тому ангарі. Тут. Тут пшениця. Тим що, значить, там пшениця, значить, десь тут має бути ячмінь. Вон, напевно, ячмінь. Так, розвертаємось. Так, так, так. Ячмінь здесь не требуется. Значит, тут, значит, тут десь є тригер. А, ну я тут попробую. Ну, зараз, зараз, зараз. Ось де тут сип, сип. І тут все пішло, бачите, по трубах. Угу. В чому прикол тої карти? Так і все ясно.
Так, на стопі не треба застрягати. Ей, чи він, напевно, там все бере, або що, я навіть не знаю. Ну, коротше, тут, тут все засип, розсипається і зерно. Ну що ж, друзі, ми, напевно, точніше я, напевно, буду завершувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока.